Привіт, друзі! Вітаю вас знову на моєму каналі. Я є Roman Odynets, автор та розробник корисних моделей трансформерів, призначених для роботи, відпочинку та розваг, які є найкращими в світі за показниками функціональності, ергономіки та безпеки. Сьогодні ми поговоримо з вами про таку річ, як сервіс. Цей рік, навчальний рік 2023-2024, в межах Академії Гудвіл року, яку я започаткував у 2022 році, зазначений як маркетинговий рік. Маркетинговий рік наслідує, іде наступним за управлінським роком, менеджментом. І сервіс – це те, що об'єднує і менеджмент, і маркетинг, і продаж, і всі-всі-всі складові будь-якого бізнес-процесу. Тому що ми всі послуговуємось один одному в межах організації, ми слугуємо для задоволення потреб нашого кінцевого споживача. І, власне, сьогодні слушна є нагода розібрати кейс. От до нас, ви бачите, на обслуговування поступила корисна модель перша, яку було запатентовано в 2016 році. І, власне, з чим звернувся власник? У нього є наш виріб і є також домашня тваринка. Я так розумію, що вона була не одна. І одна з них, котик, залишив тут відбитки своїх кігіточків, бачите? От, власне, все, що можна було де торкнутись матеріалу обивки, він всюди цей чохол, цю конструкцію подряпав, знівечив, і власник звернувся до нас про допомогу, чи не могли б ми оновити цей виріб. Чому я взяв цей приклад за основний і за перший в нашому спілкуванні? Тому що коли люди приймають рішення, який матеріал обирати для наповнення, То розумна піна, пінополіуретан, який ми використовуємо в конструкції для того, аби він тримав форму виробу. Ну, от ви бачите, власне, да? Аби була конструкція паралелепіпед, тобто геометричні форми були такими, якими вони мають бути, з рівними куточками, форма трималась, коли ви сідаєте, щоб вона власне була тієї щільності, яка дозволяє вам комфортно перебувати, щоб ніде ви не відчували своїм корпусом дискомфорту. Так от, ми коли приймаємо такі рішення, нас дуже часто запитують, а скільки термін життя, життєвого циклу, так, термін витривалості взагалі цієї конструкції. Ну, я хочу зазначити, що, по-перше, коли я створював вироби, то ми відмовились від всього зайвого. Це пружини. Якщо ви звернете увагу, що люди на сьогоднішній день від чого позбавляються, це матраси з пружинними блоками, це корпусні елементи, це все те, що власне може зашкодити людині під час використання. Ми вже подбали про ваші гаманці, тому що, відмовившись від всього зайвого в меблевій конструкції, ми вже власне створили економію для вас. І коли оця конструкція у вигляді Тетріс рішення з'являлася, то ми її розділили, бачите, у нас є модель на 3 елементи, а 4 елементи саме тому було застосовано, тому що тетріс або тетраміно математично в ході перетворення займає таку кількість форм, яку не займає ніяка інша кількість. Не 3, не 5, не 6 елементів конструкції, а саме 4. Я, власне, про це вже розповідав, а от на такі моменти, як матеріали наповнення, не звертав увагу. І цей варіант ми використовуємо як базовий, як стандарт, як бенчмарк, як Рівень, який здатен задовольнити потреби будь-якого користувача. І в даному випадку ми і рекомендуємо, власне, використовувати саме це рішення, тому що воно просте, функціональне і дуже модернове, і найкраще в світі. Що ми там забули ще? Давайте перелічимо знову. Без пружин, без корпусів, без каркасів, без механізмів трансформації складних. Так? Тобто механізми трансформації, ті металеві елементи, цього всього не існує в нашій конструкції. Саме за рахунок конструктивних елементів, за рахунок поєднання тканини і окремо викройки окремих елементів ми зробили цю конструкцію настільки надійно, наскільки її вистачить взагалі, поки якась добра тваринка у вигляді котика або кошечки, або ще якась не пошкодить. Тому що дуже складно, дуже багато циклів ми використовуємо навіть для стандартних базових рішень, дуже багато циклів використання, тобто складання, розкладання і на рахунок тертя тут витривалість і стійкість 70 тисяч циклів зазначено, розумієте? А є ще більше. Тому на поціновувачам, якщо є потреба, то ми можемо використовувати еко-шкіру. І ми також пропонуємо в окремих випадках, коли потрібно використання на відкритих просторах, на просто неба, от такі варіанти тканини, яка називається Оксфорд, вона ніби плащовка така. Дякую за увагу. Я думаю, що я відповів вам на питання поставлене. І ви самі на власні очі пересвідчили, що так воно і є. Що це дуже витривала конструкція, і за рахунок технологічного поєднання і матеріального, дуже продуманої такої повного циклу і маркетингового, і обслуговування, і створення підходів до створення продуктів ми створили найкраще. Дякую за увагу. На все добре.